І йоу, друзі, всім привіт!
Тобою буду привітання.
І сьогодні, як ви бачите, я не один. Е, окей, мене лагає. Поздорові. Поздоровся. Боже. <clears throat> Привітайся, блін.
А, привіт. Та. Ага, привіт. Та.
Е, ем, І він не часто знімається. Е, Якщо щось, раз тисячу років. І, коротше, надягаю свій любимий сетчик. І та, ми, ми вже цю гру по, при, поіграли, тому давайте запускай там фігню. Let's go! <clears throat> Також заходьте на мій телеграм-канал. Там все новеньке і свіженьке. <clears throat> І то есть.
У нас у нас буде зараз перший level.
І... Окей. І, коротше, <clears throat> заходьте на мій телеграм-канал, і там все новеньке. І перше все виходить. <clears throat> Тому заходьте, якщо не лінь.
<laughs>
Ти, блять. О, лаги, круто.
Обожнюю побігушки.
Я теж, коли прям ззаді мене цілий монстр. Ну, ти прям круто. <laughs> Я собі тупо бігав. Кстати, забув що сказати. Якщо. Коротше, через те, що мене там не було чути через музику і ембієнт, я там говорив смачного вам апетиту і е, говорив, ну, ті, з своїм другом. Тому там невелика <laughs> втрата. І, ну що ж, все нормально.
А це.
Ну, ну що ж, як завжди.
Це був самий легкий level, який я тільки робив.
<laughs> Реально.
Водичка взагалі зачет. Е, значить, забираємо наградку і беремо нову карту.
Yes.
Хм. Хм-хм-хм. Візьму це от. О, що у мене по грошах? Угу, сто вісімнадцять. Мені, мені хватає на компасик. Е, е, нам нічого немає говорити буквально. Е, о, круто, темно. Я нічого не бачу. А, точно, фонарик. Геній, мільярдер.
Це моя сама нелюбима карта. Цікавий факт.
Там це, це якраз саме, це якраз саме нормальне з тих, яких мені давали.
Оуш. Опа. Треба, ну, кліп зони. Я вже дві знайшов.
Круто. А я поки що нуль знайшов. Боже, чого я знімаю, то у мене так лагає.
Молодець. Ти молодець. Дуже прогресивний.
Я прям дуже прогресірую.
Третя зона. Аукціон. Я все знайшов. Блін, я забув компас. Це погано.
Я на той момент просто не знав, що говорити. А я вже знайшов вихід.
Ура!
Бем. Ну да.
Let's go.
Єба.
Оу. У нас дуже хороший вид.
Hello? Я прям щасливий.
Добре, виберу саме легке. Нову карту. Блін, мені трохи не хватає. Нічого. Добре.
Біжу. А, а, в мене гра залагала, help. Я, я пройшов через карту. Я буквально пройшов через карту. І я нафіга не бачу.
Я зараз буду.
Пізда. Ні. Ні.
І я повернувся.
Е, круто. А мене тут насилують. Єбануть. Дейм, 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 на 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 на. А мені на один удар залишилось. Ура. Окей.
Мімік.
Круто, в мене вже п'ятсот, п'ятсот м, м, МБ. Е, Тобто мегабайт скінчилося. За дев'ять хвилин.
Це нормально.
Це не то, що в тебе. За одну хвилину вже п'ятсот. От зараз е, аеро... блін, аеропорт. Так, на, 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 на. Не, не надо.
Акуратно. Чого вони такі погані?
Я сыкую.
Чому тебе так ненавидять?
Ну що ж, круто.
Добре.
Ех. Вже, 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 вже шістсот МБ. Круто.
Кажи це, якщо не карті буде миндальна вода. Яку ти вибираєш. Якщо там є, то скажеш.
У мене карта не хоче вибиратися. О. О, вибір.
А яку ти вибираєш?
А я ще, я ще не вибрав. Коротше, тут є. Тут є pool rooms, ну, м, з басейнами, е, є з вікнами і інше я навіть не хочу говорити, бо це взагалі дуже погана карта. Там навіть, м, я знаю сам, там менталки немає.
М. Ну, я гадаю, полруми.
Ну так, я як пам'ятаю, їх саме легше в Радубі.
Там і саме легше, і вроді там і є миндальна вода.
Може.
Єма, у мене вже сорок другий level, я навіть не замітив.
<laughs> Я бачу котика.
<laughs> Реально. Я, напевно, коли в мене буде...
Котик Сато, зроби это.
Коли у мене буде дев'ятсот ем пе або тисячу... А, лаги! Лаги! Таке відчуття, що в мене, в мене настільки поганий телефон, що він в житті, що він, що його робили з гівна і палок. Вот як я можу це тільки описати. Це в мене якийсь супер довгий пролаг і супер поганий.
Угу. Надію, що на цьому рівні немає бактерії.
Чекай, яке завдання?
Е, навіть не знаю. Просто бігай, я не знаю. Пошукаємо.
Я просто не знаю, як, як перекладається S, ескорт.
Черв'як.
Знайди і ескорт і вернися назад в, в ліфт.
О! Блін, я впав, бляха.
А, блін. А, лаги! За мною черв'ячок. І в мене лаги.
Е, я знайшов е, цю людину. Зараз мені підняти.
І її треба віднести е, назад. О, горнув дурака, дурака.
Такі погано зроблено.
<laughs> Я, короче, <laughs> наїб, наїб цього, цього черв'ячка, короче.
Що?
Черв'ячка. Бляха, мене все одно будуть пікати.
О!
Ти розумієш, що з ним треба робити? Типа. А, лаги.
От дивись на його лице.
Боже. І мені зразу нагадався нуб, тип нуб спайдер.
А, да.
Боже.
Блін, ти Відео записую.
Ну ладно. Все, похоже, ми скоро будемо закінчувати відео. У мене вже <laughs> займається відео сімсот мегабайтів. Ну, це накопилося. Я налагав.
Ой, я
А, от блин. Що ж, коротше, <laughs> ми зараз виконаємо завдання і будемо закінчувати відео, бо у мене, похоже, зараз ось у мене вже дев'ятсот. Коротше, зараз виконаємо завдання і, <laughs> і біжимо, типу, закінчувати відео. Все. Зараз візьмемо награду і, і зробимо закінчення. Забираємо награду. І що ж, <clears throat> друзі, з вами був Софа Нели і мій друг. Всім па. І е, ти теж скажи па.
Що?
Скажи па, у мене зараз один гігабайт буде.
А, до побачення. Бажаю вам всього найкращого. Е, ну і до нових відео.
Е, коротше, <clears throat> всім па.
Что это за хуйня? Дебек Вуд, как ты не попался, мусорам и как ты съебался. Я меня разъебало, посмотрите, что со мной стало. Дебек Вуд, да что ж ты сделал? Облапал ты все ее тело. Показал, ты отупела. По полу катится, ловит б б.